In a similar way, I feel I'm losing my conscience.
Доброго ранку. Я тут вийшла з боняшкою погулять. Що з голосом? Мі-ми-мамаму. А з голосом все хорошо. <laughs> Кстати, кремом не намазалась. Прям наче щось не хватає. Но очень-очень хорошо, хорошо я себе чувствую після крему. Я давно кремами не мазалася, це почала мазатися. А ще я стала на віса і побачила, що там плюс 2. І не розстроїлась перший раз за всю жизнь. Подумаєш, плюс 2. А до вечора буде мінус 2. Ну, как-то так. Я умію. Покакаю, попісяю і не буде цих 2. У мене отьоки. Я знаю. Я завжди на отьоки. <laughs> Я зараз півчасика погуляю з собачкою, похожу туди. А вона знайшла кістку, он гризе. І потім суп з котом. Потім нічого не робить. <laughs> Опять. Я навіть влог вчора не знімала, мені і влога немає. Не знаю, що буду робити. Їсти у нас з Любою є гречка. Надо в магазин сходити. Ми сходимо в магазин. Надо, прям надо. Ми сходимо в магазин, кішки купимо корм. І все. І да, всім гарного настрою і гарного дня. Куди я себе цілую? Ось у вас надо в камеру. Ну, так я все равно мультиварку надо з мультиварки витягнути і заховати її в... Куда? В куда? Понеділок, питьєвой. А, уже почалося, да? Овощной, фруктовий, білковий, питьєвой. Ой, я одригнула.
Мама, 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 мама.
А я поправилась на 2 кілограми. І в нас дуже темно якось. Що? Каже, все, мам, я не буду на дієті. Все. Ні, я на дієті, я все на дієті. Потім я почала готувати їду, вона, та я не буду на дієті.
Тут, блин, я приготовила омлет з сиром і з гречкою.
Та скільки можна?
Ви що, обалдевші всі там?
Да.
Ти буває?
Що буває?
А как это?
Я не знаю, як це произошло вообще. Це отак якось.
Сука.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do.
Не вмієш. А що ти робиш?
Капусту кришу.
Оце так ти кришиш. По-перше, це ніж тупущий, як ти.
Спасибо, мама.
По-друге, обереться капустинка отак. І отак кришиться. Дитина моя мечтає стати поваром. Вперед. Ну, це легко, да? По-моєму.
Я так не считаю. Такі макарони з сиром, салатик. Дуже класні макарошки. Там мама миє посуду.
Мама миє посуду і бурчить.
Ми репетируємо.
Ми репетируємо тут известный мем всім. Ми його вже знімали ще літом, але оскільки він зараз известный, ми його перезнімемо ще раз. Люба Володимирівна, вам в березні виповнилося 95 років. А скільки в душі? Наскільки ви себе почуваєте?
Ще серйозніше.
<laughs> Я така.
Кусай язик. Люба Володимирівна, ви мене чуєте?
Да, я слышу.
Я з вами розмовляю. <laughs> Ні, ти должна кашлянуть, коли я почну читати запитання.
А, хорошо, хорошо. Давай.
А, ні, така, а? Я слышу. А? Люба Володимирівна, вам в березні виповнилося 95 років. А скільки в душі? Кусай язик. А скільки в душі? Люба Володимирівна, ви мене чуєте?
А, я слышу.
Я з вами... Ні, я должна сказати, Люба Володимирівна, мене чуєте, я з вами розмовляю. Така, а? Я слышу.
Давай.
А потім, коли я починаю тобі читати вопрос, ти починаєш кашлять.
Я знаю.
Так, Люба Володимирівна, вам в березні виповнилося... Серйозно, представ, що тобі дійсно 95 років.
Я така сижу. Я вспомнила, як ми їхали, короче, і там баба ішла така стара-стара з цигаркою в руці.
Кусай язик. Кусай язик. Угу.
Ой.
А я ручку держу, чуєш? Люба Володимирівна, вам в березні виповнилося 95 років. А скільки в душі? <laughs> Це ж просто мовчать. Давай поміняємося місцями.
Серйозно? Ні.
Давай ролями поміняємося, давай.
Ну і все одно я буду цією бабкою. Не так. Не надо. Вікторія Вікторівна.
Не, можна якесь друге ім'я?
Антоніна Васильівна. Антоніна Васильівна, вам в березні виповнилось 95 років. Це ж просто сидіть і мовчать. Антоніна Григорівна, вам в березні виповнилось 95 років. Наскільки ви себе почуваєте? Мам, це просто сидіть і мовчать.
Да, я в курсі.
Антоніна Васильівна, вам в березні цього року виповнилось 95 років. Наскільки ви себе почуваєте? Антоніна Васильівна, я з вами розмовляю.
Я чую.
Ви мене чуєте?
Да, я чую.
Наскільки ви себе почуваєте? Наскільки? На 95 чи може менше? Чи ти не кашлянула? Давай міняємося. Махнемося? Давай.
Давай ще раз.
Це ж просто сидіть і мовчать, мам.
Давай ще раз.
Антоніна Васильівна.
Мікрофон упав.
Мама, ось мікрофон.
А ручка? Ой, блін, волоси мої. А де ручка? А.
Давай.
Антоніна Васильівна, вам в березні цього року виповнилось 95 років. Скажіть, наскільки ви себе почуваєте? Антоніна Васильівна, ви мене чуєте?
А? Я чую.
Наскільки ви себе почуваєте? <laughs> На 95 чи може менше? Все, давай міняємося.
Давай ще раз. Я ще раз, я поняла, як це надо, що надо делать.
Ні.
Надо просто медитировать.
Я з вами балакаю, ви мене чуєте?
Да, я чую, а?
<laughs> Наскільки ви себе почуваєте? На 95 чи менше?
Парасковія Тупориловна, вам в березні.
Ти що, іздіваєшся чи що?
Медитируй, концентрируй своє внимание на якомусь об'єкті і просто втикай в нього. І ти язик кусаєш? Заметно. Кстати, у тебе зразу міняється прикус. А ну-ка, зроби правильний прикус. Ну, ти не отак, а просто підсунь отак. Прекрасно було. А яка ти на самом деле? Тебе нижня губа така зразу робиться, як у тата. Парасковія Тупориловна.
Успокойся. Ти успокойся.
Ти успокоїшся чи ні? Вам в березні виповнюється 95 років. Скільки в душі? Парасковія Тупорилівна.
Та мені ти іздіваєшся з мене, чи що? Давай нормальне ім'я.
Так нормально.
Немає Тупорилівна.
Ну, бо ти ж тупиш.
А ти не тупиш.
Як це прикольно буде.
Раз, два, три.
Парасковія Тупорилівна.
Ні, мам, давай нормально щось.
Парасковія Тупорилівна, ви мене чуєте?
Э? Я слышу.
Вам в березні виповнилось 95 років.
Ти що, издеваешься?
Вам в березні виповнилось 95 років. Наскільки ви себе почуваєте? На 95 чи, можливо, більше, чи менше? Ти покашляла і відвела взгляд і опять завтикала.
Что, давай? Все, последний раз самый лучший должен быть.
Парасковія Тупорилівна, вам в березні виповнилось 95 років. А скільки в душі? Парасковія Тупорилівна, я з вами спілкуюсь.
Э? Я слышу.
Ви мене чуєте?
Да, я слышу.
Вам в березні виповнилось 95 років. Наскільки ви себе почуваєте? Що? Лед тронулся!
Когда ты до меня дотронулся,
Давай бігом.
лед
Когда ты до меня дотронулся.
Когда ты до меня дотронулся.
Вау.
Мені кажется, ми не фальшивим. Я ще ніколи так не.
И выстрелом на поражение.
Давай, знаєш, заспіваємо.
Давай. Я. В двоголосие сделаем я. И выстрелом на поражение.
Поражение.
А-а-а.
Давай, знаєш що?
Отправил.
Ну, ти поняла, не так. Я пою на.
А ця пісня посвящається моїй мамі Наталії Олегівні. Аплодисменти. І... Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Да. Ця.
Вилом місяць новий, оця пристаріла вовчиця.
Молода Та. Ой.
Вау, це було в унісон.
Це, да.
А це, и это все, это было все, и всем...
Давай ще, давай ще. Сейчас. Лед тронулся.
Нет. Подожди, давай щось із сучасного.
Между нами провод.
Давай. Между нами гора, да-да-да, правда, да-да-да.
Нами, да, и провода, да, да, да.
Йо, о.
О, о, давай, ти високо, я низько, а потім поміняємося. Поняла? А, раз, давай, раз, два, три.
Ні, давай якусь, а давай якусь українську народну.
А, ні, ти високо.
А.
А, я. А.
А, да, я, а, да, так.
А, це. А.
А. Это все, это было все, и всем пока-пока.
Ні, давай знаєш. Нова радість стала, якою не бувала.
Не, а це надо красиво заспівати буде.
Можна, знаєш, як... О Боже, на що я це сказала?
Нова радість стала.
Давай якось сучасно.
Я пішла вмиватися.
Це був концерт. Карточка буде в описанні. Хто подивився, це перекидайте деньги.
Да, кстати.
Вообще, ви думаєте,
Ми оставимо в описанні карточку, за концерт прийдеться заплатити.
що ви думаєте?
І знаєте скільки? Ви думаєте, ви безплатно це подивились? Ні. Ні.
З вас 500 гривень, як у Вінника.
50 копійок з кожного, хто подивився.
Ні, 500 гривень.
Ну так, що це маленький концерт був. Хватить і 50 гривень. Ой, 50 копійок.
Если бы слезы твои были водой, ты бы уже напоила ею весь мир.
Боже, яка шикарна пісня.
Милая, но в жизни есть не только боль. Давай будем сиять еще выше. И чувств, как будто ты во всем мире лишний.
Це називається... О, знаєш, Можна челендж зняти. Угадай пісню, ну, типа, хтось дуже сильно фальшиво співає, а ти стараєшся угадати мотив.
Угу.
Блін, мені так холодно, чого так холодно? Зачем тато? Тато виключив батарею, і тепер нам холодно.
А то ми плакали, що нам жарко.
А то ми плакали, що нам було жарко.
Давай. Сейчас угадай пісню. Я тронулся, как?
Лед тронулся!
Когда ты до меня дотро... Ладно, давай тепер ты. Давай.
Я поправилась на 2 килограмма.
Давай.
Между нами тает лед.
Между нами тает лед.
Пусть теперь нас никто не найдет.
Нас никто не найдет.
Вау, це прям другоголосся було.
Мені кажется, у мене взагалі ні разу не фальшиво.
Кстати, мій любимий спортивний костюм, я його просто обожаю. І я б хотіла собі ще один такий.
А ну-ка, тепер давай, слушай. Послушай, маму старый. Помогай мені стірку вивішувати.
Боже.
Еще меньше звезды!
Сіма, установи її.
Як думаєш, що це була за пісня?
Если бы слезы твои были водой, ты бы уже напоила ею весь мир.
А, сміх.
Не сохранилось.
Не сохранилось.
Не убрала, руки вообще от динамики. Ти можеш отак його якось держати? Я не знаю. Ну так, да. Що, ми...
Стабілізація на айфоні. На Xiaomi. Ей, винтик, винтик, вроде мав.
Да, ну нема стабілізації, хоча було казано в описанні, що стабілізація тут хороша, але її немає. І нічого страшного. Люба прислала, що я вигляджу як дурочка, як бомж, а мені взагалі все одно, мені це дуже удобно. Єдине,
Я кажу, що ще шарфа леопарда не хватає.
да, ми записуємо цей дубль другий раз, тому що ми можемо собі дозволити записувати по два рази.
Леопард. Що? А ви не можете. Завидуйте нам.
Да. У меня просто телефон иногда підглючує.
Ой, блін.
Я поняла уже, коли ти зразу береш телефон і починаєш знімати, треба перший дубль, ну просто так там 5-10 секунд щось познімати і збити. Другий дубль обично записує.
Yes, мінус 3. Уху.
Що ти робиш?
Все, ручки мерзнуть.
Ні, не хочу телевізор.
Давай.
Ковка чек нової серії АТБ Арена.
Давай, давай.
Так, що нам дають?
Давай. Боже, пожалуйста, пожалуйста, давай. Ого, нова.
Нове.
Артефакт.
Новий артефакт. АТБ.
Тебе нема такого ще?
Ні.
Ти довольний? Тьома!
Ой.
Пішов викинув. Давай. Викидай. Ти довольний?
Це ж нова серія, да. Це нова серія АТБ Арени.
У меня пустой карман.
Люба побігла. Люба побігла швидко, а ми з Артемом тут прогулочним шагом ідемо. Бо Любі треба на музику. Люба, ти якось боком ідеш. Люба, кстати, якось боком іде, пострибала. А це хто?
Дід хто?
Хтось до нас у гості прийшов. Хто це такий? А, дідушка Пихто. Ми прийшли додому.
Прийшли додому. <laughs> Я так сказав.
<laughs> Киця нявка, я хочу оцього, що в кульочку ми їй купили конфетиків, да? Єсть там келька. Келька єсть. Ой, у мене покашлатині носки з котиками, кстати.
Холодно, блин, холодно.
Холодно. Папа, ви дивилися папа на день рождения по відео?
Нет.
Влог мій.
А, цей там де салюти?
Да.
Да.
Дивилися в Ютубі?
Я, ні, я тобі не дивився, я в тіктокі дивився.
В Ютубі. А чого ти в Ютубі не подивився? Там велике відео, там, де ми танцювали, там, де папа в свічі задував.
Не знаю, що ж мені не попадалось. Ні, я мог би написати Вікторівна, ну що ж, знаєш, якось так не хотілося.
Не захотілося?
Ну, я в тіктокі завжди сижу, оце там.
Ну, ладно. Так, давай Хорошо, давай передіватися.
Ну, я сьогодні подивлюсь.
Я теж і ти теж.
Віка цей твої вчора відео дивилась.
Да?
Да, і там, де салюти, везде.
Угу. Все, передіватися. Ви запитаєте, чим я займаюсь? А я вам відповім. <laughs> Я розтворяю порошок, щоб постирати курточку. Знаєте, буває таке, що постираєш курточку обичним порошком. Обично я стирала капсулами завжди. А коли стираєш обичним порошком, виходить, що залишаються розводи. Ну і я винайшла методом спроб такий лайфхак. Я розтворяю порошок в банки. Ну, чи в банки, чи в, ну, будь-де. І потім заливаю його сюди, де порошок, і все, і не остається розводів. Я так поняла, що він не вспіває за стірку розтворитися. Ну, в теплій воді швидше <laughs> розтворяється, бо я прошлий раз холодної налила. Так я колотила його хто зна скільки. Ну, в принципі, майже вже все. Ну, і все, заливаю і потім стираю, поняли? Я довольна результатом. У мене тут дві курточки, одна і ще одна. Надо постирати. Так, злізь, злізь, злізь. Злазь, біжи на місто. Злазь!
Молодець. Я не могу. Боняша, зігнала кицю, да? Кицю зігнала ти? Ти молодець, ти така розумниця. LJ.
Дисконнект.
LJ приїхав до
Давай.
Эти океаны.
нас.
Зроби глаза.
Дискотека, гуляем, марихуана.
Маріанна.
Дисконнект.
Все, ми пішли мить.
Между...
Потрогай, скільки тут лаки.
А зачем вы? О,
Я бы Моргенштерна так сделал.
да? Айс, айс.
Ай, степна мета ай. Ой.
Хочеш, я тобі зараз Моргена запалю? Сделаю. З тебе.
Давай.
Та давайте уже спать потом.
Нет, давай свою секретную, чтобы...
В цей прекрасний день приїхав, я заказала мамі її любимого співака. Просто на сцену. Та виходь.
Так, пишіть в коментарях, хто це до мене приїхав.
Співай.
Давай.
Сейчас. Проблема ламба или фера. Примеру, сакро, меня проблема ламбо или фера.
Примера. Нічого собі, блін.
Обалденно.
Оце так да. Оце так да.
Татуировка не испачкалась?
Не испачкалась. Вообще, вот это.
Алджай приїхав. Мам, ну з тебе, конечно.
Первый LJ, Моргенштерн и с них новый клип Кадиллак.
Давай.
Кадиллак, как дела?
Екілак.
Это новый Кадиллак. Делать деньги, делать деньги, делать деньги.
Не можу.
Вот так.
<laughs> Яички.
Ой, яички.
Тихо.
І наш влог підійшов до завершення.
Все, давай до конца.
Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Муа!